В державі нема нічого більшого, нічого ж не виробляється.
Типу, якби що робиться в Україні, да, на базі цього?
Да, державного виробництва. Ми аналогічно в нас збиралися такі повноприводні автомобілі на базі Ісузу, наприклад, або Тата, там в Борисполі, Ісузу вони в Черкасах, по-моєму, збиралися. Тобто це автомобілі, на які можуть слугувати за базу для створення таких мобільних енергетичних засобів. І, ну, взяло, звісно, звичайно, ми взяли цю машину, тому що це державна компанія, яка знаходиться в нас з великою історією. Вашій увазі пропонується мобільний енергетичний засіб МЕЗ-330. Це спільна розробка нашого інституту, яку я представляю, Інститут механіки та автоматики агропромислового виробництва, і нашого ПРАТ «АвтоКрАЗ». Це автомобільний завод, який знаходиться в Черкасах. Нами було спільно зроблено такий мобільний енергетичний засіб, який може виконувати до 80% технологічних операцій під час виробництва продукції рослинництва та тваринництва. Відповідно, він, ну, по технічним характеристикам, якщо звернути увагу на те, що хочу звернути увагу на те, що його маса 11,4 тонни, а потужність двигуна 330 кінських сил. В такому випадку він завдяки цим параметрам може агрегатувати всі технологічні модулі, ґрунтообробні, причіпні, начіпні, які агрегатуються з трактором тягового класу 5. В даному випадку ви, мабуть, бачили такі або подібні агрегати, які можуть виконувати внесення різних технологічних матеріалів, то або мінеральних добрив, або органічних, і він дуже-дуже ефективний в порівнянні із тракторними агрегатами. Але ми хотіли показати, що він може і створити тягове зусилля. І в даному випадку ми загратували його із восьмикорпусним плугом LEMKEN. І, відповідно, він, ви бачите, вже один раз ми проходили. Ну, зараз побачите в роботі, як він себе покаже. Тому наш інститут представлений по центральній алеї, тут трошки далі, із справа є розробки, є в нас цікаві розробки, інститут не стоїть, розвивається, є автопілот і є інші розроблені технології по відновленню робочих органів. Ну, інститут розвивається і працює навіть в таких складних умовах.